Кішка – це маленька домашня тварина, що належить до родини котячих. Вона відзначається грацією, незалежністю та інтелігентністю. Кішки мають м'яку шерсть, гострі кігті та відмінний зір, що дозволяє їм бути безшумними мисливцями. Їхній характер може варіюватися від ніжного і ласкавого до незалежного і грайливого. Кішки часто стають улюбленцями родини через свою відданість і здатність спілкуватися з людьми. Кішки – природжені дослідники, які люблять грати і досліджувати навколишній світ. Вони можуть жити як у квартирах, так і в приватних будинках, і часто потребують уваги та турботи з боку своїх господарів. У їхньому вихованні важливо створювати ігрові моменти, а також забезпечити належний раціон харчування та ветеринарний нагляд. Завдяки своїй чарівності кішки здатні стати не лише домашніми тваринами, а й справжніми членами сім'ї, приносити радість та комфорт у життя своїх господарів.